Дорогесенькі мої, я сьогодні на морі. Я буду сьогодні цілий день. І я це літо присвячую собі, щоб я гарно відпочила, щоб я більше поїздила на море. Перший раз сама, десята година, трохи <laughs> пізно приїхала я. Хотіла я на восьму приїхати. І я зараз йду там, в ту, там, де ми з Джадою були, я хочу купити ту скяшу з цукром. Подивимося, чи я куплю, і чи вона є, і чи вона мені сподобається. Якщо буде дуже сильно висока, значить куплю один раз і більше не буду купляти. Подивіться, які легенькі плаття. М, непогані вони, непогані. Зараз вам покажу. Buongiorno. Posso, posso vedere?
Sì, sì.
Quanto viene questo qua? Com'è? Ah, c'è prezzo?
ventidue.
ventidue. Mm-hmm.
Viscose?
Bello, viscoso. Ось таке, я хочу таке чуть-чуть вище коліна, бачите, бо як прийде жара-жара на таких бретельках. Треба мені буде купляти. Зараз, бо пізніше, може, розміру не буде і, і кольору такого, як я хочу. З отих всіх мені підходить оце зелене. Це зелене мені підходить. Тут дуже великий вибір є. Вже разом з такими сумочками, як ви бачите. Такий магазин всякий. Ну, це пізніше. Треба мені перше зайти і подивитися. Грації. Таке платтячко коротке, я думала, щоб на море купити, тому що я, я в штанах їжджу, завжди в таких лосінах. І ті лосіни, отак мені їх знімати, заложувати, це дуже невигідно. А таке платтячко до колін, вище колін на літо, воно дуже раз і все. І зняли, зняла, і купальник гарно заложила, і все сохне під низом. Прийшли. Buongiorno.
Buongiorno.
Avete schiaccia all'uva?
No, no.
Uvetta? No, perché?
Eh, la stiamo facendo.
Ah, facendo?
La schiaccia all'uva. Per domani, signora, o stasera, oggi pomeriggio.
Ah.
Ah, quando? La schiaccia all'uva domani?
Ah, domani?
Domani, signora, sì.
Ah, ok, allora domani. Grazie.
Подивимося, може, якусь піцу. Con cipolla. Zucchine. Questo zucchine o con patate anche?
No, zucchina.
Solo zucchina?
Qui patata cipolla.
Allora, zucchina e basta?
Sì.
Allora due pezzi, sì.
Sì.
E questo che cos'è? Una...
È una cecina, farina di ceci, acqua e qui niente, qui verdura.
Ah,
Olio, sale. Due di queste.
anche un... Eh, due, sì. E una cecina.
Sì.
Хто таке буде купляти? Дорослі не куплять. Мудрі і мами мудрі теж не куплять. Сердечка такі, бачите, от прийшов компаньон би мені приніс таке сердечко, то я була б на десятому місці.
Questa?
Sì, con verdure, sì, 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 con verdure, sì.
Ok.
Такі всякі смажена піца така всяка. Вибір дуже малий, ще буде великий вибір тут. Так, тут перший бар. Ми йдемо, зараз ми йдемо, я йду вип'ю кафе. Тут я буду вільний пляж, як бачите. Бачите, я там за будкою буду ховатися, буде холодок мені трошки. Йдемо в перший бар і вип'ємо кафе тут рядом.
Cioè, guarda com'è.
Bagno Raffaello.
Salve.
Buongiorno.
Buongiorno.
Fai un caffè?
Sì.
Grazie.
Vero?
Donna, ще вони ще не готові, нічого нема. Ну от.
Ora, per agosto poi gliela diamo.
Qui è ancora vuoto frigorifero, non c'è niente.
No, ho finito tutto. Avevo preso poca roba.
Finito tutto. Ah, stamani è finito tutto?
Sì.
Ah, presto. Finito. Ok, grazie.
Eh, c'è poco passaggio, quindi si vende poco apposta. Se no mi avanza poi la sera.
Ah. Так, сказав, що пів одинадцятої вже все з'їли. Кафе. Море дуже спокійне сьогодні, я бачу. Гарно тут. Думала, в восьмій годині вже на пляжі лежати, але не буду, не могла, тому що пішла. То то скячу купила, то в бар пішла. От там хотіла лягти, там е, біля порту е, таку воду з піском виливають. Е, і трошки вода така якась. Лягла там, ну, сто метрів, там зразу е, дитина плачеть. Було тихо, тільки кинула рушник. Рушник. Тільки кинула рушник і вже дивлюся, дитина вісім місяців плаче і думаю, ого, це не буде. Це не буде тут спокою. І встала і пішла.
Така дуже чиста. Bellissimo. Дорогенькі мої, друга година. Я ось тут полежала і помінялася погода. Люди всі втікли. Було трохи людей, всі пішли додому. Тому що вітер і хмарки. От такі хмарки, бачите, і що робити? А я додому не хочу йти. Я піду зараз отам у місто, походжу трошки по місті, я хочу вернутися, тому що я хочу ногами ходити ось так. Бачите, я по воді, я вже боса. І мені треба ногами походити, друга година, і додому абсолютно не хочу йти, тому що повітря гарне. Одягнула, я футболку взяла, куди мені вийти, то можна в любий, в любому місці вийти. Що йдемо сюди, подивимося, де доріжка є. І побачимо. Додому треба повітрям дихати морським. Раз я тут є, я сьогодні вільна цілий день, не хочеться їхати додому. Так, прийшла я в машину і бачу, що вже сонце починає виходити. Зараз подивлюся, посижу, з'їм паніно. Тут у мене огірок такий, бачите, сільський огірок такий, от, бо я люблю хрупати огірок. Не розрізаний, але почищений. Тут в мене є дві, е, два таких цих, як вони називаються, м-м, підкажіть мені, е, фрукта таких. Отакий крем в мене сьогодні був, п'ятдесят, це тільки на плечі я так чуть-чуть дала і все. Для лиця у мене, як ви знаєте, інакше є. У мене щось сіро, треба мені протерти відеокамеру, почекайте. Так, пішла я з моря і додому не хочу їхати. Хочу я вернутися на пляж, тому що я хочу походити по воді. Ось третя година. Чого додому їхати? Десять по третій. Чого додому їхати? Їсти є, що в мене. Дві неспори є. Такий крем в мене є, що я на плечі чуть-чуть на, на, наложила і вистачить. І тут в мене є цілий-цілий огірок, який я люблю дуже хрупати. Ой, Боже, яка це машина. То як він так біля мене проїхав близько, аж мене настрашив. І в мене є тут бутерброди, дорогенькі мої. Вийшла я е, з пляжу, ну, йду я до, в, в місто, і там і, і, і пастичері, ну, такий, як вам сказати, бар відкритий, там всякі пирожна продають. Я думаю, взяти би капучино і, і якесь пирожено сісти на вулиці поїсти. Але е, стидно капучино брати, в нас ніхто не бере. І думаю, що я буду солодке їсти. Для чого солодке, як я ось тут маю такий от бутерброд, прошутто Сан От бачите, прошутто Сан Даніеле, хто живе в Італії, тридцять шість євро за кілограм. І ось така інтегральна ді сигалі. Сигалі – це жито. Вони дуже-дуже смачні. Тут є мука з жита і, і більше нічого нема. І чуть-чуть солі, капелька солі. Дріжджі нема, нічого, нічого нема. Воно дуже сильно смачне. І я ось так їду і думаю, що мені робити? Треба йти до машини, треба їсти своє. Зранку з'їла ту чечину, що я купила. Е, компаньйонові занесу, завезу то з, е, з цукіні, що я купила. М. Це є з цільної муки, як ви бачите. І то є дуже здорова їда. Саме найздоровша, яка тільки може бути. Яка вже здоровшої не може бути. Інтегральна мука з, з житньої муки. І ось це все прошуто солене. З'їм це солодким оцим запробую, заїм. А, огірок ще я маю. Два останніх огірки. Я з'їла, треба купити свіжі огірки. М-м. Без огірка нікуди. Стою, я дивлюся на, на оцей будинок. Бачите, не зробили два балкони. Чому вони не зробили їх? А якби зробили, такі двері, вікно. Е, і не, і не важно, що там є, чи там, чи то вікно, от бачите, одне, чи, чи воно в кухні, чи воно в ванній кімнаті, навіть в ванній кімнаті. Мати вікно такий маленький, такий балкончик. От. І, і це було би так вигідно, так гарно. Не зробили, бо коштує, чомусь їх це коштує. М. І не хочеться своє їсти, але треба. Йшла там шаурма така продається. Шаур-, шаурма це означає, ні, то по-українськи шаурма, кебаб, п'ядіна кебаб у нас називається. Тут дуже добре. Один раз візьму, вам покажу. Тут так багато м'яса в нас дають. І вердури такої різної, різної. Хлопець має, молодий має лишній, е, вагу лишню має. Вікно відкрите, ось так, можна. Має лишню вагу, бідненький, що, що з ним робити? Мама його не, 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 це, не слідкує за ним.
Я собі дала слово не купляти е, нічого солодкого, нічого мучного. Якщо я щось хочу, а хочу я завжди, якщо щось таке, щось хочу, щоб таке з'їсти, значить, мені хочеться якусь булочку, якусь солодкого, але це не буде так. І я е, йду, куплю шаурму. Йдемо, виберемо шаурма, яка в Італії. Тут я в цьому місці ще ні разу не була. О, навіть солодке таке є. Вау!
Salve.
Piedi... Salve, piadina kebab, per favore.
Sì, sì.
Таке м'ясо от. О, яке це смачне, ви їли оце солодке? Азіатське солодке.
Cosa metti?
Vai. Eh, un po' di tutto. Mm.
Un po' di tutto? Speak English, speak italiano.
Eh, Italiano.
Italiano, con piccante?
Sì. Eh, yogurt sì, eh, no maionese.
No mayonnaise, yogurt sì.
Sì, sì, ok.
Va bene. Eh, but uh, eating here you like different. Mangi qui, porto via.
Porto via, porto via.
Porto via.
Sì.
Anche
Отут гарна, от бачите, тут така гарна пирожено, джелята, тут є дуже бар такий хороший. Я тут на березі моря. Море ось там видно. Така ось тут панорама. О, я оці булочки їхні не люблю. Кебаб, piadina кебаб. Sì, piccante sì.
poco.
Sì, sì. Piccante sì. Eh, un po' di verdura sì, cavolo sì, cipolla.
Certo, certo, tutto sì.
Patatine no.
Patatine anche io lo metti.
Com'è?
Patatine lo metti io kebab dentro, senza, senza.
No, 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 patatine no.
No, anche io sempre senza.
Ah, senza, sì, a qualcuno piace.
Sì, sì. È normale patatine con, quando metti patatine e carne dentro poco, quando gente non senti carne come buono.
Eh, sì.
Questo patatine prendi in parte con la gente prendi.
Te da dove vieni? Dammi ancora salsa, sì, questa qua che deve essere bella cremosa, mi piace.
Certo, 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 certo. Io in Pakistan.
Ah, Pakistan.
Sì.
Ah, ho capito.
Fare abito in Italia tanto tempo, mio nonno, mio babbo, eh, e qui quasi quarantacinque anni io abito in Italia.
Ah, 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 bene.
No, nuovo, nuovo. Forse mio nonno, quando aperto un negozio in Italia, primo, in totale in Italia solo due negozi kebab, terzo io aperto, mia famiglia.
Ah, ho capito.
Questa ditta è molto vecchia, non è nuova.
Ah, bello. Ага.
Дорогенькі мої, е, шоста година. Шоста година, я сьогодні цілий-цілий день на морі. Після обіду <laughs> походила по воді, м, сонце знову по- появилося. І я вирішила купити п'ядіну кебаб. Один раз в місяць я їм п'ядіну кебаб. Дуже в Італії вона така сочна, дуже багато м'яса, дуже сочна вона. І мені подобається. Він з Пакистану. М. Ви бачили продавець з Пакистану? Я його спиталася, звідки він є. Він як сказав Пакистан, мені аж м, ну, таке чорне-чорне волосся. Вони такі мусульмани-мусульмани, всі пакистанці. Він мені сказав, що ще сорок років назад дідо його приїхав, пізніше мама, і він, мені здається, народився в Італії, я не чула. От, сорок років. Я тридцять років приїхала, а, а він вже сорок років приїхав. Ви собі представте, м, з Пакистану, як тяжко сюди в Італію було приїхати. Це приїхали, напевне, самі багачі, тому що в Італію теж сорок років назад не всі люди могли поїхати. М. М. Боже. Мало овочів трохи він там мав. Не мав великого вибору овочів. Ну, у нас тут по різних, в різних місцях по-різному роблять. Є такі, що капуста червона, є м, помідора більше. Ну, м'яса багато, сочне, капуста хрум, хрумкає. М, Добре, смачне, смачне. Євро п'ятдесят. Дуже велика порція. Я тут йду, я по- замітила, що тут такі вази- таке зроблено, таке, як я хочу. Мені треба зробити фотографію тих квітів і сказати, щоб мені один зварив ось таке. Бачите, це зварено спеціально, щоб добре тримало. Зараз я зроблю фотографію. Бачите, як розумно зроблено. З одної і ще й з другої сторони так само. Ось так виглядає балкон, дуже гарно виглядає. Зараз зроблю фотографію. Я ж зробила фотографію, морозиво тече. <laughs> Морозиво, морозиво тече на сонці. Дуже сильно смачне. Оце м, таке от називається Фореста Нера. Це чорна, називається чорний ліс, це таке німецьке солодке таке є, торт. І, і ще два якихось смаки. Дуже багато вибір, дуже гарний вибір. Ви бачите, яка година, коли я додому їду? Пів дев'ятої, я з моря, дорогенькі мої. Дуже гарно я відпочила. Такі поля, так зелено, так гарно. І тут до моря ми дуже-дуже близько. Там от ще п'ять хвилин і я буду вдома. Пів дев'ятої, мамма мія, майже.